Року.
Креативність року і відкриття року.
А наприкінці змагань конкурсанти оберуть таємним голосуванням володаря номінації «Дружба року».
Це буде трішки пізніше. А зараз ми під ваші гарячі та гучні оплески запрошуємо на сцену наших конкурсантів. Отож, зустрічаємо!
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами кохала, що сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, тут малину від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, Це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
І під не менш бурхливі овації ми запрошуємо наших конкурсантів до виконання конкурсного завдання «Здравствуй, мир, здравствуй, век, здравствуй, добрый человек».
За його умовами, конкурсанти протягом до півтори хвилини повинні представити себе, обґрунтувати свою участь у конкурсі та довести всім присутнім в залі, чому саме він або вона достойні цього високого і почесного звання.
Обов'язковою умовою нашого конкурсного завдання є вихід конкурсантів у національних костюмах регіону, де вони народилися, а також обґрунтування вступу до нашого навчального закладу.
Привіт усім, хто у цій залі, і навіть тим, хто у спортзалі, і не змогли прийти сюди. Нема ніякої біди, бо я й сама спорт полюбляю, скрізь швидко бігаю, гуляю, багато часу хоч не маю, але усюди я встигаю. Тому сьогодні на цім святі себе і факультет свій представляю. Мариною зовуся я, гордиться мною вся рідня, а прізвище моє Пернай, де буду я, там буде рай. На ПЕФі я навчаюсь і без уваги не лишаюсь. Я староста і цим пишаюсь. БДФУ мені як дім, так добре й весело у нім. Сюди із радістю спішу, коли на лекцію біжу. Ще танці дуже полюбляю і в мріях,
Інколи літаю, але усе це не важливо, бо маю усмішку красиву. Вона не сходить із обличчя. І кажуть, як же тобі личить? Але себе я не хвалю. Ні, я просто говорить люблю. Е П двадцять один добре знає, якою балакучою їх староста буває. Але сьогодні хочу я сказати лиш пару слів, відверто побажати усім здоров'я, жити в мирі і бути кожним днем щасливі, завжди подобатись, сміятись, лише у радощах купатись, щоб все збулось, що так хотілось, і все, що мріялось, здійснилось.
Доброго дня, викладачі, панове судді та присутні! Сьогодні наші конкурсанти дарують вечір незабутній. Тут буде все: екстрим, запал, жага до перемоги, падіння, злети та студентські тривоги. Настав мій час, і перед вами Подільський бастіон. Незламний, наполегливий, міцний Наполеон. Традиції та кам'янецький дух прошу відчути вас. Роки студентські – це найкращий час. Знання здобути, досвід, визнання. Задачі непрості. Страждаю я щодня. Та перемога вимагає всіх зусиль. Чому б не стати ректором? Це ж мій стиль. Роки пройдуть, не вплинути на їх потік. Можливо, й оголосять: у грі Лаврук Сергій, професор, кращий нападник. Але відомо, щоб Бога розсмішити, йому потрібно плани всі свої розкрити. І на сьогодні перемоги дещо незначні. Яєчню я навчився смажити, харчі не нові, кімнату прибрати, одяг попрати, сходити на побачення і внаслідку занять не пропустити. Це має значення. Ах, так, бали заробити. Семінари часто, кредитно-модульна система з'явилася ну дуже невчасно. Можливо, ви запитаєте, чому обрав я саме наш університет? Все дуже просто. По-перше, відгуки найкращі, не секрет. Майбутнє моє вирішено. Фінансовий міністр. Хоча спочатку треба О К Р магістр.
Сьогодні я студент, початок наукового життя. І в залі тут присутні наставники і вчителя. Університет став другою домівкою для нас. Всі кафедри важливі, а фінанси просто клас. До бакалавра шлях тернистий та важкий, та я пройду його, бо успіх він п'янкий.
Є зустрічі знакові, що змінюють нас. Тож розпочнімо зустріч, на яку не варто гаяти час. Я з тих дівчат, що звуться фатальними, з тих, що чітко знають свою мету. Тож стережіться карого погляду, ніжного голосу та моїх танцювальних па. Бо я так просто не здаюсь, бо я співаю, співаю і сміюсь. Сьогодні я не звертатиму гір, просто робитиму все як завжди. З гідністю пройду кожний етап, зроблю все як найкраще. Милі суперники та глядачі, і ви, вельможно шановні журі, бажаємо цей вечір побачити все, що усмішку вам на уста принесе.
Привіт, громадо! Я бачити усіх вас рада. Яна, моє ім'я. В університеті вчуся я. Професію не дарма я цю обрала. Фанат я цифр і рахунків. Від долі не чекаю подарунків. Працюю наполегливо і завзято, як вчив мене мій тато. Талант від нього маю. Династію бухгалтерів я продовжаю. Люблю веселощі і паті, якими студентські будні так багаті. Люблю в контактах посидіти, годинами на телефоні повисіти. Музончик слухаю, крутенький, але й почитати я люблю частенько. Гризу граніт науки, не звертаючи уваги на всі студентські муки. Голод, холод, семінари, щоденні лекції і перші пари. Студенткою бути – це класно, але, на жаль, короткочасно. Тому найближчі п'ять років робитиму я впевнені кроки. Ну що ж, дуже швидко плине час, і я спішу вітати вас із нашим днем, із нашим святом. Хай буде в цей день радощів багато.
Група Ф К триста чотири.
Добрий вечір, любі друзі, я вас всіх вітаю, і привітання в коломийках я вам представляю. Та не завтра це все буде, та й не вчора було, аби тут всі позбирали такі файні люди. Щоб в достатку завжди жити, грішми управляти, БДФУ Чернівецький прийшлось штурмувати. Так Олеся з Путильщини студенткою стала, група ФК триста чотири до душі припала. Тут фінанси і податки мною закрутили, а статистика і бухоблік інвестують сили. Обрали м'я в студпарламент, файно урядую. Одним словом, вчуся добре, бігмен не бідую. А співати не робити, я співати вмію. Вокальну студію роси люблю і лелію. Третій курс на студент року гідно представляю. На підтримку вашу щиру я все сподіваю. А ще дещо по секрету хочу вам сказати. Економіки міністром дуже хочу стати. За дзвінкий свій голосочок і гуцульську вроду завдячую я батькам і Господу Богу. Всім учасникам натхнення і успіхів бажаю. Переможе з нас найкращий, це я добре знаю.
Дозвольте, друзі, привітатись, розповісти про себе, про своє життя. Лиш тільки для початку розібратись, навіщо тут на сцені виступаю я? Навіщо нарядився у костюм козацький? Навіщо я вірші читаю вам? А сталося все це так зненацька, і що було то, не поняв сам. В, орке... в оркестрі мріяв грати з дитинства, з дитинства марив музикою я, а трапилось, що судочинство обрав дорогою життя. Взаміну нотам – документи, а замість музики – життя простих людей і хоч студентів, оберігатиму їх я.
Здавалося, що і надалі для мене існуватиме лиш право, я міг забути. Фестивалі – то не для мене, то не справа. І от, проходячи вздовж кабінетів, почув про конкурс я талантів. Ох, скільки я би зміг сонетів зіграти там, між дебютантів. Анкета, ручка, десять слів про себе, співбесіда, тридцять дев'ятий кабінет. Подався я куди не треба. І так закінчує куплет. Прокидаюся я вранці, очі розлупляю. Тут новина не звідки. Завтра виступаю. Дідько, що та холєра? Дивлюся в зеркало – хімера. То вчора в друга свадьба була. Це ще є його заслуга. Але не будем про погане. Вже час розповісти про себе. Як кажуть, тут свої барани, і в кожного свої потреби. Одна з моїх – це задоволення душі, шляхом мистецтва, будь-якого. Писав й писатиму вірші. Поет – це відчуття від Бога. Фотографую все, що бачу, мистецтвом зву це, бо солідно і у житті багато значить, як кажуть, через нього душу видно. А малювання, аркушів прикраса, де пензель створює картини, натхненням, як Пегасом, я коротав свої хвилини. Без музики втрачав надії, без музики не уявляв життя, в мистецтві крились мої мрії. А що без мрій? То забуття. І ось тому до вас звертаюсь, дивлюсь на вас і посміхаюсь. Сказати хочеться мені, ніколи не кажіть мистецтву ні.
Група Ф К двісті один.
Э, здрасте. Э, Дима Штефюк, да. Э, Ф К двісті один. Можна? Спасибо. Дорогі друзі, ні для кого не секрет, що я сьогодні переможу. Тому розкажу вам про себе все, що зможу. І так, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Юрій Гагарін полетів у космос. Але менше з тим. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. На Буковині народився ще один маленький гуцул Іван. Ну, а через дві хати народився я. Е, Дитинство в мене пройшло м, не скучно. Гуси, кури, свині, писок весь у слині. Ви знаєте, в дитинстві я любив багато читати, тому батьки мене віддали в кращу, елітну гімназію перших, третіх ступенів загальноосвітньої школи номер один Вижницького району Іспанської області.
Пішов чорний дві тисячі сьомий рік. Батьки мене віддали на скрипку. Після чого я кожного нового року грав Діду Морозу на заборітці. Причому він рвав з себе бороду, затикав нею вуха і говорив: такого таланту світ ще не бачив. Після закінчення музичної та звичайної школи я зробив великий крок в майбутнє. Поступив в Буковинський державний фінансово-економічний університет. Скрипка мені здалась раєм, тому я йду крізь терни до здійснення своєї мрії. Адже, як казала Елеонора Рузвельт, будущее принадлежит тем, кто верит в красоту мечты своей. Дякую.
Група О А двадцять два.
Журі та глядачі, всім добрий вечір. Я конкурсантка номер вісім. Я конкурсантка номер вісім. В сім'ї єдина донечка кохана, леліє тато, любить мама. Я добра, чесна і сучасна, іду крізь терни до зірок. В житті у мене все якісно і вчасно, де кожен день це новий крок. Звичайно, друзів я багато маю, вони за мене кулачки тримають. Медаль зі школи золота. Прийшла.